Сьогодні ми будемо говорити про те, за кого будуть голосувати наші громадяни. Ви за кого будете голосувати на цих виборах? За кого будете голосувати на виборах?
То моя думка.
Не будете нікого підтримувати?
Ні.
Я сам не знаю, це така дурна держава, що
Ні за кого.
За кого будете голосувати на цих виборах?
Не знаємо ще.
Так думаю, що за Порошенка.
Думаєте, якщо буде Порошенко, буде все добре?
Звісно. Мусить бути.
Я думаю, що Віталій Кличко віддав за нього всі свої голоса, значить, він має бути нормальний чоловік. Віталій Кличко вроді би не дурний чоловік. У нього грошей є достатньо.
Ви за кого будете голосувати на цих виборах?
Я вне.
Я не хочу розказати, я ще подумаю.
За кого будете голосувати на цих виборах?
Ще не оприділились.
За кого будете голосувати на виборах?
Подумаємо, подумаємо.
Та швидше всього, навіть не знаю, чесно кажучи. Та, мабуть, за Порошенка. Та хороші ласощі продає.
А за кого будете голосувати?
За Порошенка. Бо там більш ні за кого. Ні, Юля. Юля найде сидіти там, де сиділа.
Я не вдома, так як я можу голосувати? Я в командіровці. В політиці взагалі не орієнтуюсь.
За кого будете голосувати?
Це мій лічний вибір.
За кого будете голосувати?
За Петра Порошенка.
Чому?
Ну, нормально, вміняєма людина. Ми сприймаємо її як нормально, хорошу.
Ні за кого.
За Порошенко.
Чому за Порошенка?
Тому що він грамотний, розумієте, знає мову, наприклад. Так що він тільки один кандидат Порошенко.
За кого будете голосувати на виборах?
Ще не придумав.
Не знаєте?
Ну, приблизно за Порошенка. Приблизно.